Кандидатів у депутати по мажоритарному округу. Немає нікого, має прибути. Романюк буде чи ні? Має запізнюється, можливо, ще хтось запізнюється. Дігтяр Анатолій Петрович. Прибув Романюк Віктор Миколайович, то підходить кандидатів. У нас стільці. Ну нічого, той, хто запізнився, сяде на першому ряді. У нас Україна докотилася до такого, що навіть стільці. Повідомити вам, що я особисто телефонував в Центральний штаб України блоку Петра Порошенка і попросив, щоб вони, ну, спонукали пана Лірника, щоб він з'явився на очі виборців. Ось. Отже, якщо ще хтось буде, я думаю, краще. Отже, я ще раз підкреслю. Ну, ага. Так, такий сценарій. Кожен кандидат розповідає коротко, буквально, ну, найбільш важливі епізоди свого життя чи найбільш важливу про свою діяльність, коротко, в межах 5 хвилин для кожного кандидата. Ми будемо слідкувати, Юрій Федорович, як винуватець цієї події, буде слідкувати за часом, щоб, ну, час спресований, кожен хоче сказати більше. Тому кожен кандидат доповідає коротко автобіографію, буквально, ми переважно всіх знаємо, ми читали, але нагадаю, може, якісь особливі обставини. Ось, і основні наміри, які він собі запланував для того, щоб реалізувати себе як вже народного, можливо, народного депутата. А далі 5 питань, головних питань, я їх, напевно, потім зачитаю, щоб нагадати. І кожен кандидат буде на них відповідати, а потім питання з залу будуть.
І вам дякую, Андрій Трохимович, за те, що ви нас запросили, зібрали сьогодні. І дякую всім присутнім за те, за їхню громадянську позицію, скажімо так, що їм не байдужа доля нашої Васильківщини, нашої України, що ви прийшли сьогодні задати питання, послухати нас. Мене звати Веремійчик Віктор Петрович, я ваш кандидат, на сьогоднішній день голова Васильківської районної ради. Живу, проживаю в Глевасі, виховую двох синів, які вчаться в Глеваській школі, дружина працює в інституті в Глевасі знову ж. Мою біографію, думаю, ви знаєте, читали, я не буду на ній зупинятися. Задасте питання, якщо буде когось цікавити. Коротко, чому я йду.
До Верховної Ради і що я пропоную там зробити разом з вами. Справа в тому, що коли мене обрали головою районної ради в лютому місяці після подій на Майдані, от бачите, я посивів, трошки швидко посивів. А дуже проста причина. Влада, а фактично її немає. Розумієте? Тобто от вся наша біда в державі, то що немає відповідальності влади. За що б ми не взялися? Маса причин, кожен ви самі будете називати, ви живете і знаєте, про що я говорю і чого у нас так відбувається. Але найголовніше, це, звичайно, припинення війни зараз. Тож це перша основа. На мою думку, війна – це не Росія з Україною. Це війна світового масштабу. І нам треба всіма силами донести світу, що це загроза його, що тільки разом ми зможемо, світова спільнота, зупинити це, то що воно може початися, воно вже почалося, а може розповсюдитися на весь світ. В історії в нас багато таких прикладів є. Саме яскравий, на мою думку, це Мюнхенська змова в 1938 році, коли демократичні країни дозволили Гітлеру поділити Чехословаччину. Там були приводи різні. Результат ми бачимо, що відбулося, скільки жертв, скільки біди принесла ця ситуація. І я переконаний тільки в одному, що якщо ми винесемо нашу проблему, цю проблему на світу, щоб вона стала, ми її зупинимо обов'язково. Тому що всі зацікавлені в тому, щоб ми жили, розвивалися, виховували своїх дітей і весь світ розвивався. Тобто ми для того на цьому світі народилися. Ми прийшли в цей світ не воювати, ми прийшли в тому, щоб гарно розвивати свою державу. Після того найважливіше – це відповідальність влади. На мою думку, як це можна досягнути? Багато цим цікавився, взнавав досвід передових країн світу. Ну, ніде такого немає, що немає відповідальності народних депутатів, депутатів міських, голів міських, сільських, селищних рад перед громадою. От ми стоїмо зараз перед вами. Ну, хтось гарніший, кращий, більший, дужчий, багатший, бідніший. Стають межа, вибори, далі все залишається так і так 23 роки підряд. А чому? То що громада не впливає на цей процес. Елементарна реч, відкликання депутата будь-якого рівня, будь-якого голови сільської селищної ради. Це дуже просто, ясно. В нас записано в законі і про місцеве самоврядування, що воно таке є. Як він зараз працює, чого він не працює? Наприклад, кожен депутат, кожен голова повинен звітуватися там раз в півроку, раз в рік перед громадою. За результатом звіту громада вирішує, чи він повинен далі виконувати наші, делегувати свої повноваження, чи його повинні ми поміняти, замінити, розумієте? Але В нас так склалося, що за ці роки, я цікавився, 3 депутати, які було відкликано. Це в Волинській області один депутат районної ради, і я це точно зараз не пам'ятаю ще в які два. Дійшло до того, що треба місцевий референдум провести, щоб відкликати. А місцевий референдум, закону нема про місцевий референдум. І так воно все завуальовано, що результат ми бачимо, що нема відповідальності. По більшості з вас, от я спілкувався по Василькову, не знають, хто депутат. Хто депутат, який по вулицях, депутат, хто ваш. Тобто не знаємо. Не знаю, я через виконком, через міську раду, я називаю, телефоную депутату з вулиці, щоб знали. І так відбувається все. Тобто, з однієї сторони немає відповідальності цієї влади, а з іншої сторони ми пасивні. Тобто ми пасивні, ми ждемо, ми думаємо, що хтось за нас зробить. Якщо ми обрали депутата, це перший крок, звичайно, саме демократичний, це треба йти на вибори і обирати. Але це не означає, що ми обрали і все, і ми сидимо і ждемо, або щось погано, або хорошо буде. Ми повинні на протязі цих всіх років каденції депутата будь-якого, ми повинні від нього вимагати, контролювати, допомагати для того, щоб він здійснював свої повноваження заради нашої громади з вами. Розумієте, це дуже важливо. З цього це і корупція, і це наші низькі зарплати, пенсії, все інше. Це можна багато розповідати. Це в цьому основа. Третій пункт, коротко, це відродження. Відродження села, відродження виробництва. Без цього ми не зможемо. Ми на сьогоднішній день нація торгашів. Ми торгуємо не своїми товарами і збагачуємо не нашу державу. Так сталося. З 90-го року у нас було 3% в економіці України займала торгівля, зараз 17%. Да, я думаю, питання мені задасте. Я, не дивлячись на що, я переконаний в тому, що ми зробимо всі з вами правильний вибір і ми змінимо нашу державу заради наших дітей і наших онуків. Дякую.
А питання можна вам?
Добрий вечір, шановні земляки. Дуже дякую вам, що прийшли сюди. Дуже радий бачити вас. Моє прізвище Демченко Олександр Анатолійович. Я народився в Таращі на Київщині. Мені 33 роки, маю три вищі освіти. Дружина в мене акушер-гінеколог, лікар. Маю сина. Ви знаєте, працюю заступником директора Інституту еволюційної екології. Ви знаєте, займався далі науковою діяльністю, зробив дуже багато винаходів, які в медицині, які там роблять загоєння дуже для наших бійців навіть зараз і для всіх інших. В сільському господарстві є багато напрацювань, але одна проблема в тому, що не можна це все реалізувати. Скрізь це впирається в корупцію на всіх гілках влади. Куди б не поткнулися, куди б не прийшли, всі спитають спочатку, яка ціна питання. У вас є там 2 мільйони, щоб зареєструвати цей препарат, а він зараз конче необхідний. Знаєте, коли заходиш в 408 госпіталь, де працює Скоротили перед цим там медперсонал, весь санітарів, медсестер. І по 30 операцій за день роблять героїчно наші лікарі. І коли лежать дітки 19-річні з простреляними внутрішніми, а в хлопчика був хрестик на грудях, то в нього простреляні руки і ноги, як християнина. І не можна надати там повністю всі препарати, бо потрібна реєстрація. У вашій лікарні були сьогодні теж врачі, кажуть, побачили ці фотографії, кажуть, дайте нам, будь ласка, зараз потрібно конче, не можна зареєструвати. Повністю впираємося в глуху стіну, яку треба розбивати. Ви знаєте, проходить кожний майдан, і ми бачимо, ну ось зміниться, ну ось ми заживемо. У наші дідусі, бабусі жили, кажуть, ну от наші дітки будуть жити краще. Батьки наші, ну хоч наші дітки будуть жити краще. Ми вже думаємо, ну може хоч наші будуть? Да скільки це може? Давайте вже зараз жити краще. У нас багата країна, у нас є такі недра. Ми наш чомусь газ продаємо за кордон, самі купуємо російський. Чому у нас ці вся корупція просто пропитала кожну гілку влади? Ви знаєте, з кожним майданом появляється надія, що щось зміниться. Але я дивлюся в списки в Верховну Раду, там ідуть ті самі. Ті самі регіонали, просто з іншими прапорами. І з'являються там сім'ї, клани, родини, чоловіки, дружини, внуки. Це вже потрібно як дань моді піти в Верховну Раду. Більш нема де їм зустрітися, поспілкуватися. Давайте там будуть з'являтися люди від народу, які будуть представляти інтереси людей, які будуть представляти, бути рупорами народу. Я дуже вірю в те, що ми зможемо змінити щось. В моїй програмі я теж підтримую свого попередника по виступу, що в першу чергу потрібно скасувати недоторканність депутатів, суддів. Обов'язково потрібно дати можливість народу відкликати свого депутата, який не з'являється, який не відчитується перед своїми представниками, представником людей, яких він являється. Я бачу дуже багато проблем. Коли я був тут по Василькові, я сам з району, я знаю всі ці проблеми. Але коли я бачу, що школу починають зараз тільки виділяти кошти, щоб міняти криші на ній, коли зараз затягуються дощі, коли все, щоб зараз робити знову ремонт по всьому. Чому так виходить? На медицину виділяється 54 мільярди на рік, а в нас виділяється на харчування гривня 36. Як можна на сьогоднішній момент прохарчувати людину за гривню 36? І Наші головні лікарі ходять, збирають, там домовляються про картоплю, про ще щось, жебракують. Про пенсіонерів я взагалі болить душа, коли бачиш, як бабуся стоїть, плаче в лікарні, перед аптекою і дивиться, чого ви плачете, бабуся, в неї не вистачає грошей на обезболюючі, на лікарства. Да що ж це таке? Да ми ж всі люди. Шановні, давайте разом змінимо щось в цій країні. Тільки разом ми це зможемо подолати. Давайте обирати людей, які від людей і які будуть працювати для людей. Я буду закінчувати. Дуже дякую вам.
Ми,
Партія «Справедливість».
шановні, питання після того, як вони виступлять і дадуть відповідь на 5 хвилин. Прошу. Хто де він? Хто прийшов з кандидатів, займайте, будь ласка. Підійдіть, будь ласка.
Громада, мене звати Дігтяр Анатолій, я голова Трипільської сільської ради. Одружений, маю доньку. Чому сьогодні ми так збираємося? Напевно, щоб почути наші передвиборчі програми, але зовсім недавно були безкоштовні хвилини на телебаченні, і так вийшло, що передо мною виступав Петро Симоненко. Симоненко, да? Партія. Да. Слухавши, поки чекавши ефір, слухав його промову, і в мене таке склалось враження, що кожен раз, коли вони йдуть на вибори, вони читають один і той же текст. От. Тому я вам не буду всі основні свої промови казати, все, чого ми хочемо добитися. Добитися ми хочемо, це в першу чергу, це щоб не було у нас корупції. Якщо не буде корупції, буде у нас все добре. І відбудувати наші територіальні громади. Територіальну громаду ми відбудовуємо вже на прикладі Трипілля. У нас дуже великий досвід і створення, ви бачите на мені воєнну форму. Чому воєнна форма? Тому що перші, одні з найперших, хто створили партизанські отряди, це пішло Трипілля. Пішло Трипілля, і я вам скажу, що це згуртованість нашої громади дає дуже великі позитивні свої результати. Це і боротьба зі смітниками, і ось буквально велика перемога була громади, коли ми відстояли намив піска, щоб не було намиву піска напроти села Трипілля в акваторії річки Дніпро. Так що завжди, коли ми починаємо якусь таку справу, йдемо з громадою на якісь справи в інтересах громади, ми завжди даємо собі обітницю. По-перше, ми визначаємося, що ми робимо, і по-друге, ми кажемо, що якщо ми визначили, що ми йдемо в цьому напрямку, ніхто не має права цього руху змінити і ніхто не має права продати.
нашу ідею. От, тому ми даємо обітницю. Вони мені дають, а я кажу їм, що кажу, ми отак, от як вирішили, так воно і буде. І ніхто не має права зрадити вас. Тому сьогодні я вам даю таку теж обітницю, що я буду в Верховній Раді представляти виключно ваші інтереси, діяти в ваших інтересах, завжди знаходитися з вами і відстоювати права громади. Дякую.